Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, буде огляд моїх новиночок. І це цілий коктейль від різних постачальників, але об'єднує їх тільки те, що це все катлеї. Катлеї – моя найулюбленіша група орхідей. Я люблю і колекціоную різні орхідеї, проте моє серце належить катлеям. Тож, розпочну цей огляд з чудової новиночки, моєї такої бажаної красуні катлеї Варшевичі. В неї немає імені, узагальнююча така назва. Буде сюрпризом, як вона розквітне, чи то типова форма, чи то щось в ній буде особливе, унікальне. Ця рослинка отримана від Nardotto, італійська теплиця, і все, що я до цих пір отримувала від Nardotto, було дуже гарної якості. Тож, в цей раз я також дуже задоволена рослинкою. Подивіться, повний горщик коріння. Рослина заявлена як кілька років до цвітіння, проте її розмір хороший, дванадцятий горщик. Молодий, чудовий, чудовий рост, який на очах росте за цих пару днів, що він у мене, він ще підріс, і це не може не радувати. Посаджена вона в пінію. А вчора я її підлила дещо, занурила у водичку, тож бачимо, що корінці позеленівші, але горщик дуже легенький, тож він гарно, швидко просихає і мене дуже-дуже радує. Тож тепер нам залишилось рости, пересаджувати я його не буду допоки. Нехай катлея гарненько адаптується і росте. Я чекатиму на цвітіння і з задоволенням доглядатиму за цією прекрасною рослиною. Розмір в неї обіцяє бути немаленький, але ж побачимо, <laughs> що врешті-решт матимемо. Наступна катлейка, яка отримана мною в Україні, придбана в Україні, постачальника я не знаю, це катлея Ельдорадо. Хочу сказати, що приклад цвітіння всіх рослин, заявлені постачальниками, я додам обов'язково, вставлю і назви підпишу. Це катлея Ельдорадо. Типова форма обіцяє бути, чудова рослина. У мене кілька днів, бачимо, що вона гарно загоріла на сонечко, вона дуже полюбляє сонце.
Я її посадила, пересадила, тому що вона прийшла в мохові до мене. Я кілька днів потримала її і зрозуміла, що я е, дещо заливаю її. Мені це не дуже сподобалось. Я вирішила, поки весна, вона якраз зараз корниться, е, тож найкращий час її пересадити. Росте молодий рост, як ви бачите, дещо такий великий шаг ризоми. Посадила в дванадцятий горщик, в орхіату. Хороша рослинка, тож чекатиму цвітіння. Це, по ідеї, це вже така близька до розміру цвітіння рослина, тому що Ельдорадо взагалом компактна орхідея, як для катлеї, невеличкого прям розміру бульбочки її, тож сподіваюся, що десь ми будемо колись і квітнути, там, якщо не з цього росту, хоч він такий досить жирненький, гарненький рост, міцненький, то, можливо, з наступного, принаймні я все, що від мене залежить, обов'язково зроблю. А тепер мій улюблений постачальник на сьогодні – <laughs> це Флоралія від Орхіклабу отримана також. У мене прийшло цього разу три рослини, хоч одна з них була прям сюрпризом. Я замовляла дві. І цей е, приємний бонус я вам покажу і розкажу дещо пізніше. А почнемо ми з лебіати. Лебіата амесіана. Отака дівка. Вони приходять в Флоралія з відкритою кореневою, це Бразилія. Тож, вони буквально добу у мене, добу, те, що більше постояли в просто порожніх горщиках, і я вирішила їх посадити відразу в орхіату. Моя улюблена посадка, я на дно кладу а, дещо камінців, потім орхіати і закріпила. Коріння все оце живе, воно тверденьке, воно зеленіє, коли поливаю, є дещо пошкодженого, підсушеного, підсушеного коріння, вибачте, але загалом коріння дуже і дуже мене цього разу порадувало. Його ніхто не обрізав, воно як було, його дістали з горщика і загорнули в папірець. <laughs> Так би мовити, і прислали мені. То що ми маємо? Ми маємо багато бульбочок, так, від самих дрібних починаючи. Хочу показати вам цю жовтеньку бульбочку. Видно, що ці бульби були зариті при попередній посадці в субстрат, тому вони такі геть-геть вицвівші, але я хочу сказати, що вони абсолютно тверденькі.
Вони міцні, і я їх не стала, о, сфокусувалась нарешті, і я їх не стала видаляти. Не стала видаляти, тому що рослина з них може забрати поживні речовини, і це дасть їй дещо сили, щоб наростити коріння і протриматися. Ну, для адаптації в неї якийсь запас невеличкий я їй вирішила залишити. Тим більше, що я посадила її в п'ятнадцятий горщик, в дванадцятий вона аж ніяк не вставала. Є молодий рост, такий хороший молодий рост. Я все це закріпила, я показую, як є. Як от я посадила, як вони в мене стоять, так я, я вам і показую. І це дуже важливо, закріпити рослини, щоб вони не хитались. Тобто я її от, о, беру на полив чи просто переставляю з місця на місце, а рослинка міцненько тримається в горщику. І це дуже-дуже важливо, тому що коли буде запускати коріння в субстрат, то кінчики коренів, вони, якщо рослина рухається, вони травмуються о кору, і відразу рослина перестає їх ростити. Вони кукляться, і на цьому їх ріст припиняється. Моя ж задача буде наростити, першочергово, першочергово наростити коріння оцих катлей, власне, моє, яке буде адаптоване під мій полив, під мої умови, під мій субстрат, під мою вологість. Тож для мене дуже важливо, щоб ці корінці, все, що рослинка випустить, воно все пішло в субстрат і лишилось ціленьким і неушкодженим. Тож я дуже-дуже ретельно відношусь до того, щоб закріпити рослинку. Саме тому цих от гора цих приспособ. Одна шпажка, інша шпажка. Звичайно, я намагаюся обережно, акуратно їх прикручувати. Це такі гнучкі проволочки, прорезинені, які не шкодять рослині. І навіть якщо рослина дещо нап'є бульбу, то е, я слідкую за цим, і я, якщо раптом десь щось перечавлює, то я відразу е, роблю вільніше, відпускаю. Тож молоденький ростик уже в мене почав розкривати листочок, він дещо підростає. Він так також, наче, здавалось би, плотненько, але тут запас є. І я так слідкуватиму за, за цим ростом. Він росте по чуть-чуть, <laughs> повільно, але росте. Горщик у мене, ну, п'ятнадцятий був отакий продірявлений, але мене це, в принципі, дуже і дуже влаштовує, тому що коріння там, ну, геть не так багато, як хотілося би, але воно живе і це не може не радувати. Тож моя лабіаточка, перша лабіаточка, вона у мене росте.
Криючі я люблю знімати. Я зазвичай це роблю. Можна знімати, можна не знімати. Я переважно знімаю, але роблю це дуже-дуже обережно, тому що є в моїй практиці досвід, <laughs> коли я знімала криючі, я зламала молодий рост. Тож таке теж можна зробити, тому це робиться дуже обережно і потрібно при цьому притримувати рослину. Хоча повинна сказати, що всі рослини прийшли зі знятими криючими. Тобто це не моя робота. <laughs> Вони такі прийшли, і я цьому дуже рада. Наступна красунечка. Оце взагалі моя така е, хотілочка, прям серйозна. Я буквально десь місяці два тому е, в одному з чатів побачила, як Людмила Кухарчук <laughs> показувала свою лабату Дженні. Я хочу сказати, що я як поглянула на ті ніжно-ніжно-рожеві квіти, а ви бачите зараз, які вони прекрасні, вони великого розміру, я просто довго-довго дивилася, і одна єдина думка: я хочу собі таку. Що ви думаєте? Буквально не минуло й кілька тижнів, як відкривається замовлення флорарії, і що я бачу в цьому замовленні? Є оця сама лабата Лаелія. Як, як я зраділа, що в мене є змога її привезти. Тож така чудова рослинка, заявлена як два, роз... два роки до цвітіння. Рослина також з гарною кореневою, бо я її посадила в дев'яточку. Коренева досить компактна і вона отак пучочком, акуратненько дуже. Тому вона сховалася, але тут ми бачимо, що все тут гарненьке, все працює. Посаджено так само в пінію. Горщик дещо я продірявила знизу, щоб застою не було. Я краще зайвий раз полю той горщик, аніж щоб у мене щось шкодилось, коріння підгнивало. Чудова, чудова, така виросша вже велика псевдобульбочка. І молодий ріст, який також у мене на очах росте і збільшується, що не може не радувати. Тож, отака чудова-чудова рослинка. І тепер про сюрприз. Чим мене дуже і дуже порадувала Флорарія. Флоралія, <laughs> вибачте. Я а, минулу, минулий раз замовила у Флорарії Little Mermaid Janet. Ну, хотіла я цю рослину, хотіла давно. Я вже її замовляла, але прийшла інша. Тому що Little Mermaid Janet – це гібрид Майка і Маюмі.
Нодозен гібрид, але це Майкай Маюмі на Валкіріану. Має прекрасний аромат, має дуже красиві, чудові квіти. Прекрасна рослина, і я її собі хотіла. Але я її сплутала і замовила нодозу на Валкіріану. А це дещо інші квіти, дещо інша рослина, вона меншенька, компактніша, і квіти більш такі схожі на нодозу. Тут більш такі круглішенькі квіточки, і мені вони ну, в душу запали, і я їх собі хотіла. І коли я замовила, вона була в замовленні розміру цвітіння. А коли прийшло замовлення, то виявилось, що це малесенький кущик. Він не геть малесенький. Я вам показую малесеньку частинку від того кущика, але розмір ви повинні бачити. Це те, що залишилось, е- залишилось у мене, <laughs> тому що кущик, коли я почала сажати, розпався на три частинки. В двох інших кущиках було, звичайно, значно більше а, туберідів, а один лишився кущик три тубера, і я вирішила їх все ж таки посадити окремо в малюсінький крихітний горщик, так як я адаптую і реанімую катлеї в такий спосіб. Він малесенький там кусочки кори, а потім більша частина горщика цього – це мох, але, як ви бачите, його дуже мало, тому що горщик крихітний. І я його просушую до хрусту і знову зволожую. То що ж ви думаєте? Отам, я не знаю, чи ви побачите, чи сфокусує. Не дуже. Видно, що вже почали рости корінці в цій малечі. Ну і що мені лишалось? Я, звичайно, взяла цю, кажу, ну нехай вже буде, будемо рости, колись таки моя мрія здійсниться. Поставила ті горщики, ті три горщика з тими крихітками, і давай їх вже ж вирощувати, <laughs> так би мовити. Ну, від мене що залежить? Полити вчасно, не перелити, гарне світло дати, гарні умови створити, а вона ж сама росте. А тут приходить замовлення від Флоралії, і мені кажуть, повертайте мені ті маленькі кущики, вам прислала зам-, заміну. І заміна шикарна, і заміна така, як має бути. А заміна ось яка, гляньте. Ви уявляєте собі? І порівняти з цим. Я їм дуже вдячна. І я так думаю, скільки ж воно буде рости, <laughs> щоб заквітнути. Тому що кущ дійсно чудовий. Більш того, кущ має отаку, таке продовження росту. Я б це назвала все ж таки дітворою, тому що на другому е- міждоузлію, не знаю, як правильно українською мовою це називається, на старій бульбі, ви бачите, є з двох туберів дітвора. Така чудова. Ну, хай вона росте ще мені.
Загалом чудова рослина з класною кореневою, отакий прекрасний кущ. Я її також в пінію, тому що вона була з голою кореневою. Кожен з цих туберідів вже квітнув, тобто все, як і замовлялося, все, як постачальник обіцяв, він виконав свої зобов'язання по відношенню до мене, чому я дуже і дуже радію. І дуже вдячна дівчаткам з Орхоклабу за те, що вони мені його привезли. Отакий чудовий кущ. Наступний постачальник, також мій фаворит, це Luke. Цього разу я від Luke замовила дві рослиночки. Гібрид Гарольд на мосі. І друга рослиночка – це Людеманіана церулейна, отакий гібрид. Кларіса на Аройс. Аройо. Отак навіть. Прийшли два-три роки до цвітіння заявлені. Одна-два, одна-три. Але прийшли в дев'ятих горщиках. Чудові рослини, чи навіть десятих, це горщиках, це не зовсім дев'ятий, як на мене. Хороші чудові рослинки. Подивіться, який кущик Гарольда на мосі, прям великий-великий кущик. Я розумію, що Гарольд має бути, ну, Гарольд – це висока катлея, велика катлея, Мосі менша, а їхній гібрид, ну, побачимо, в якому розмірі вона заквітне. От цікаво. Проте рослина повний горщик коріння, коріння хороше, живе, росте молодий е, приріст почав рости, як ви бачите, принаймні один точно вже є. Мені здається, що тут кілька напрямків росту, тому що кущик дуже достойний. Отака чудова рослиночка, і ми вже бачимо такий чудовий загар. Це він уже в мене. Я його поставила, вчора цілий день було сонечко, я поставила на підвіконня в перший ряд і бігала цілий день, заглядала, чи все з ними добре, чи як вони реагують на сонечко, чи нема опіків. <laughs> Так ризикнула, але під наглядом лишила. І наче все добре, але отакий от приємний загар з'явився. І друга, котра Людочка, Людеманіана, я їх називаю моїми тесками. У мене є колекція людеманіан деяка, і фаленопсис в тому числі. <laughs> Ця рослинка також заявлена ще кілька років до розміру цвітіння, повний горщик коріння.
Брунючка, яка вже ось-ось почне рости, прямо видно, що ось-ось хоче, але є тут один нюанс. І ви бачите оці такі плямки. Хочу сказати, що видно було, що е, плямки сухі. Порадившись з дівчатками, з постачальниками в Україні, я е, стерильним лезом дещо надрізала їх. І виявилося, що знизу, ой, вибачте, знизу от видно, де я надрізала тут, так, і отут також видно, де я надрізала, що знизу здорова тканина, абсолютно здорова тканина. Цей надріз я робила, а, напевно, позавчора. Тобто все вже підсохло, пахло травичкою, ніяких сторонніх запахів не було. І в мене є е, деякі ідеї щодо появи цих п'ятин, але ми вирішили, що я за нею спостерігаю, тому що рослина чудова, рослина хороша. Видно, що й на оцій маленькій бульбочці є такі легесенькі плямочки. У мене на довіані, коли я її тільки поставила прямо під лампу, також в першій же добу з'явились такі кілька таких темних плям. Я дуже злякалася, але е, вирішила відразу не різати ті бульбочки. Всі знають про гниль довіановську, так, що вона дуже швидко може загинути. Але щось мені підказали, що не потрібно, ну, нічого робити. Просто поспостерігати, дати їй час і подивитись, що ж буде, як буде розвиватись далі. Чи не буде розвиватись? В моєму випадку ті плями перестали розвиватись, чому я дуже і дуже радію. Ці плями також не розвиваються, і я думаю, що, можливо, вона, в принципі, стоїть окремо від інших катлей. Звичайно, лезо я відразу обробила. Навіть от її надріз, він не, не став, по суті, коричневим, він дещо підсох і на тому все. Можливо, це мало місце дійсно якийсь чи від лампи перегрів, чи щось. Якимсь чином ці тканини було пошкоджено, і вони просто е, підсохли, відмерли. Тканини бульбочок. Листячко абсолютно чисте. Подивлюсь, як вона пуститься в рост і що ж у нас буде. Я нічим її не обробляла. У мене була думка фунгіцидом обробити, але потім я вирішила, що, напевно, поки що я цього робити не буду.
Тож я за нею спостерігаю, але загалом, звичайно, кущик дуже і дуже хороший. Розмір хороший. От хороший розмір. І такий, ну, гарненький. Те, що коріння живе, те, що воно все посаджене, і мені не потрібно найближчим часом пересаджувати ці кущики, це також великий, великий плюс. Рослина просто поступово адаптується до моїх умов. Тож ці всі замовлення прийшли практично, практично одночасно, а то й одночасно були в одній коробці. І, е, крім Ельдорадо. І я дуже-дуже, це прям в мене така довгоочікувана посилочка, тому що в мене дуже багато катлейних гібридів, а от природних катлей у мене геть невелика кількість, а якщо є, то геть ще малесенькі. А тут такі прям красуні, які ось-ось можна чекати на цвітіння і милуватись цим цвітінням, поки малеча попідростає. Тож, дякую всім за увагу, показала вам, розказала. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть, коментуйте, може якісь підказки в кого будуть, думки якісь будуть, тому що я постійно вчусь, я постійно вчусь і слухаю тих, в кого виходить успішно вирощувати орхідей, дослухаюсь до думки, аналізую свій погляд, аналізую підхіди до вирощування інших колекціонерів. І а, тож я буду, буду дуже вдячна і буду дуже рада, якщо ви будете а, щось мені писати, ділитись своїми якимись думками, якимись напрацьовками. Тож, хочу вас привітати з наступаючою світлою Пасхою, тому що сьогодні такий передпасхальний випуск у мене. Може, завтра щось, у мене дуже мало зараз квітне на балкончику орхідей, все росте, все бутониться, а от фаленопсисів квітучих дуже багато, тож, може, я вам покажу завтра й дещо квітучого. А сьогодні з наступаючим світлим святом Пасхи, миру всім нам, миру нашій країні, миру в кожне серце, в кожну душу і в кожну домівку. Любові, добробуту, процвітання кожному з нас, процвітання нашій Україні. Ой, мурашки пішли. <laughs> Дуже хочеться. Хочеться, щоб наша країна стала квітучою і процвітаючою, такі, як наші садки зараз цвітуть. Щоб нам всім було в цій країні добре і щоб країні було добре. Любові, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. Дякую всім за увагу. Пока-пока.